Life situations can feel hopeless, but you, as a believer in Christ Jesus, have a life force that lives inside you.
Життєві ситуації можуть здаватися безнадійними, але у вас, як у людини, яка вірить в Ісуса Христа, є життєва сила, що перебуває всередині вас.
The miraculous love, walking in the realm of the miraculous.
Надприродна любов – це ходити у сфері надприродного.
You can be surrounded by God's love and walk in the miraculous in your everyday life.
Ви можете бути оточені любов'ю Божою і ходити в надприродному у своєму повсякденному житті.
Partner with the force of forgiveness.
Завдяки силі прощення, яка є життєвою силою для вас і вашої родини.
Forgiveness is the life force for you and your family.
Ви побачите, що прощення тісно пов'язане зі зціленням, і прощати інших – це акт віри.
See how forgiveness is a force that relates exactly to healing, and to forgive others is an act of faith.
Коли ми ходимо в Божій любові, для нас досяжне те, що інакше не можна отримати.
Things available to us in walking in the love of God that are not available in any other way.
Дізнайтесь, як застосовувати її в сім'ї, на роботі, у повсякденному житті.
Learn how to apply this in your family life, on the job, and in everyday life. God's love in you changes situations.
Божа любов у вас змінює ситуації.
Walk in God's love and forgiveness, and make living in the supernatural and the miraculous part of your everyday life.
Ходіть в Божій любові та прощенні, і нехай життя у надприродному стане частиною вашого повсякденного життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
We were at our prayer cabin in Southwest Arkansas.
Ми були тоді у нашому молитовному будиночку на південному заході Арканзасу.
Oh, forty
Це було десь близько сорока років тому.
some odd years ago.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році.
День чи два тому.
And nineteen seventy-nine,
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому.
I was asleep, John Kelly were asleep.
Я спав, Джон і Келлі спали, ти прокинулась, помила голову.
You got up and washed your hair. And it's cool there in the, in the morning.
Вранці було прохолодно.
And the word of the Lord came to you
І до тебе прийшло слово від Господа, щоб навчати про зцілення.
about teaching healing.
Я зовсім забула про це.
Yeah, he, and, uh, you remember you just washed your hair, and he said, I want my people well.
Так. Пам'ятаєш, ти щойно помила голову, і Господь сказав: «Я хочу, щоб мої люди були здорові».
Так.
And he said to you, just teach people what you've learned about healing and, and, uh, staying well, children
І Він сказав тобі: навчай людей тому, що ти дізналася про зцілення, і про те, як залишатися здоровими.
Так.
well, and so forth.
Глорія стільки разів змінювала моє життя.
She changed my life so many. She changed my life the day I met her.
Вона змінила моє життя того дня, коли ми познайомились.
I was an angry young man, a lot of bitterness.
Я був сердитим молодим чоловіком. В мені було багато гіркоти.
And, uh, but, you know, I, I, I knew about the Lord.
І хоча я знав про Господа, бо в дитинстві мене навчали про нього,
I was raised to know him.
But anyway,
Але в будь-якому разі
we walked out on the balcony of the National Online Insurance Company,
ми з нею вийшли тоді на балкон страхової компанії National Online у Літл Році.
and she touched me on the back, and that bitterness left.
Вона торкнулася мого плеча, і вся гіркота залишила мене.
And I fell in love.
Я закохався в неї.
And
І через шість місяців ми одружились.
six months later, we were married. And then, as I've already told you,
А потім, як я вже розповідав, ще через шість місяців ми з нею прийняли Ісуса як нашого Господа і Спасителя і охрестились Духом Святим.
then, uh, six months later, both of us as Lord and Savior, and were filled with the Holy Spirit.
Тоді все почало змінюватися.
Then things began to change.
Я вступив до університету Орала Робертса, і це було п'ятдесят вісім років тому.
And of course, I went to O R U, and, and, and that was,
А Глорія почала навчати і проповідувати про зцілення не лише тут, в Сполучених Штатах,
but she began to teach and preach healing, not only here in the United States, but all over the world.
але й по всьому світу.
Слава Богу.
And you've heard her tell what when we were in Manila, and, uh,
Ви чули, як вона розповідала про те, коли ми були в Манілі і проповідували в Дейва Самрала, племінника Лестера Самрала.
Dave Sumrall was Lester Sumrall's nephew, had a church there.
У нього там була церква. І Лестер Самрал організував на Філіппінах ці зібрання.
And so Lester Sumrall had, had set that meeting up in the Philippines.
Тож ми були в Манілі. Ми зупинилися в великому готелі.
We were in, and the, the hotel where we were staying was large, and there, our, our up high, and you could see this big fountain out there
Наш номер був високо, і звідти виднівся великий фонтан, з якого вгору била вода. І Господь промовив до тебе.
Так.
shooting water. And the Lord spoke to you
Ти читала четвертий розділ книги приповістей, де сказано, що з серця виходять джерела життя.
because you were in Proverbs chapter four, that out of the heart of life.
Так.
І ти тривалий час навчала, що доти, доки з цього фонтану б'є вода, у нього не може потрапити сміття.
And you taught that for so long that as long as that fountain was issuing any water at all, no trash could get in it.
Правильно.
Amen.
Амінь.
Ти слухав, чи не так?
Yes, I did.
Так, слухав.
I've learned so much.
Я багато чому навчився в тебе.
And, um, I get on that treadmill and I watch her in healing school.
Я стаю на бігову доріжку і слухаю її зі школи зцілення.
I get up before breakfast and get on that treadmill.
Я прокидаюся, і ще перед сніданком я стаю на бігову доріжку і вмикаю Глорію на школі зцілення.
And I turn her on on healing school, and, and I learn from her. And I learn the things that she learned over taught me so many and about our life, improved our life.
Я навчаюся в неї. Я навчаюся тому, чого вона навчилася за ці роки. І Глорія навчила мене багатьом речам, які стосуються нашого життя і покращують його.
And, uh, she's very, very kind.
І вона дуже і дуже добра.
Her mother was one of the kindest people I've ever known.
Її мама була одна з найдобріших людей, яких я коли-небудь знав.
And our son, John,
А наш син Джон, коли він був ще малим, він випробовував її нервову систему.
got on her last nerve. <laughs> he, he was just a boy.
Він був просто активним хлопчиком.
Oh, no.
О, ні.
And she had an empty Perrier bottle in her hand.
Якось в неї в руках була порожня пластикова пляшка від мінеральної води.
And they're in the living room. She threw that bottle at him, and he ducked.
І вони були в вітальні.
He said, Mama, <laughs> he ducked.
Він дратував її, і вона жбурнула в нього цю пляшку, а він ухилився.
Flat-footed over that,
І він сказав: «Мамо!»
<laughs> over that couch and landed on it.
Він ухилився, Глорія перестрибнула через диван і, налетівши на нього, поклала його на підлогу.
And, uh, and Gloria got tickled and so when, uh, we had just come home,
Потім їй самій стало смішно, і вона підвелась.
been on, gone for
Якось ввечері ми повернулись додому. Ми подорожували протягом кількох тижнів і повернулись додому.
came back in, I was, <laughs> and I went to bed, and then here came all this stuff.
Я був втомлений, ліг в ліжко, і одразу з'явилися всі симптоми грипу.
Uh, come on.
І я сказав, тільки не це.
Oh, Lord God, I'm, I am so tired, and now these symptoms of this flu have come on me from somewhere over right here.
Господи, я так втомився. А тут ще й ці симптоми грипу. Раптом нізвідки на мене налетіла Глорія. Вона буквально налетіла на мене, схопила мене за голову і вигукнула: «Ти демон грипу!
She landed on me. I mean, she landed on me and grabbed me by the head. You flu devil. <laughs> You flu devil.
Ти демон грипу!
You can <laughs> you take your hand off my
Забери свої руки від мого чоловіка!» І вона хитала мене туди і сюди.
head. She bounced up and down, had my head going up and down all that.
Моя голова хиталася туди і сюди. «Ти демон грипу!»
You flu devil.
Глорія щосили кричала на сатану і потім підвелась.
<laughs> She hollered at Satan with loud she could, and she got off.
Врешті я опинився на підлозі, повністю зцілений.
I bounced down and landed on my back on the floor, completely healed. <laughs> She got rid of the flu devil.
Ось як просто вона звільнила мене від демона грипу.
And so living with her is a distinctly an adventure.
Тому життя з нею – це справжня пригода. Проте, як я вже сказав, я багато чого у неї навчився протягом стількох років.
But like I said, I've learned so much from her, particularly her teaching and preaching healing for so many years.
І зараз я хочу повернутися сюди. Я навчився цьому у неї.
Now, I want to go back to this.
І ми розглянемо.
I learned this from her.
Глорія дещо сказала про нас. І це правда.
Now, look. Now, let me, uh, uh, and, and she said about the two of us, and
Для нас спасіння і народження згори було десь ось тут, а зцілення ось тут.
we had salvation, being born again, up here
Бо ми вважали, що ви можете одужати, але якщо у вас цього нема,
and healing somewhere like this, because you, you could, you could get well.
доки ми не
Так.
But if you didn't have
прочитали десятий розділ Євангелія від Матвія,
until we read
де сказано: «І покликавши дванадцять учнів своїх, він дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти і зціляти кожну хворобу і кожну недугу.
in the tenth chapter of Matthew, when he had the twelve disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out, to heal all manner of sickness and all manner of disease.
А імена дванадцяти апостолів були такі: перший Симон, названий Петром, і Андрій, і так далі, та Юда Іскаріот, який зрадив його.
The first Simon Peter, Andrew, and so forth. And Judas Iscariot also betrayed him. These
Цих дванадцятьох Ісус послав і наказав їм, кажучи: «На дорогу до язичників не ходіть, і не входьте в міста самарянські, а йдіть краще до загублених овець дому Ізраїлевого.
Go not into the way of the Gentiles, the city of the Samaritans enter ye not. But go rather to the lost sheep of the house of Israel. That is, go preach and say, the kingdom of heaven is at hand.
І, ходячи, проповідуйте, що наблизилось Царство Небесне.
Heal the sick, cleanse the leper, raise the dead, cast out devils.
Зціляйте недужих, очищайте прокажених, воскрешайте мертвих, виганяйте демонів.
Freely you have received, freely give.
Даром отримали, даром і давайте».
And she teaching healing.
Глорія навчала про зцілення, і вона сказала: «Вільні, будьте вільні, щоб вигнати будь-якого демона, з яким ви зустрінетесь.
And she said, freely. Just feel free to cast out any devil you come up against. Just feel free. Just, just run him off.
Будьте вільні, просто виженіть його».
<laughs> I said, okay, feel free.
Я сказав: гаразд, я вільний, щоб робити це.
Не стримуйтесь.
<laughs> Yeah, don't hold back.
Так, не стримуйтесь.
Then,
І далі, десятий розділ Євангелія від Луки.
after these things, the Lord appointed or ordained other seventy also, and sent them two and two before his face into every city and place whither he himself would come.
Згодом Господь вибрав і інших сімдесят учнів і послав їх по двох перед собою в кожне місто та місце, куди сам мав іти. І сказав їм: жнива великі, а робітників мало.
The harvest truly is great, but laborers are few.
Тож благайте Господаря жнив, щоб вислав працівників на жнива свої.
Pray ye therefore the Lord of the harvest field to send forth laborers into his harvest.
Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят серед вовків.
Go your way, forth as lambs among wolves, and uh, nor shoes, salute no man by the way.
Нікого в дорозі не вітайте. Зачекайте хвилинку.
Now, wait a minute.
Бачите, брате Копленд?
Well, see there, Brother Copeland, they were very poor.
Вони були дуже бідні.
No, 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 they're working for him now.
Ні-ні-ні, ні. Зараз вони працюють на Ісуса. Він сказав: хто працює, той гідний нагороди за свою працю.
He said a workman is worthy of his hire. He told them, don't,
Ісус сказав їм: не беріть додатковий одяг, бо я про все подбаю.
don't take any extra clothes. I will take care of everything.
І потім, перед тим, коли він пішов на хрест, він сказав: коли я казав вам нічого з собою не брати, чи мали ви в чомусь нестачу?
Then right before he went to the cross, he said, when I told you not to take anything, you lacked anything. They said, no, Lord, we.
Вони сказали: ні, Господи, нам нічого не бракувало.
And, and in a moment, I'll show you why.
Слава Богу.
І за хвилину я покажу вам чому.
Uh, heal the sick that are therein, and say unto them, the kingdom of God is come nigh unto you.
Зціляйте хворих, які будуть там, і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже.
And whatever city you enter there, receive you not, go your way into the street and the same, and say, even the very dust of your city which cleave to us, we will wipe off against you notwithstanding.
Коли ж прийдете в якесь місто і там не приймуть вас, то, вийшовши на вулицю, скажіть: ми обтрушуємо порох вашого міста з ніг наших, проте знайте, що наблизилось до вас Царство Боже.
Be sure of this, that the kingdom of God is come nigh unto you. The kingdom of God.
Бог хоче, щоб його люди були здорові.
God wants his people well.
Амінь.
Ісус молився: Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
Jesus prayed, Our Father which art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
нехай буде воля Твоя на землі, як на небі.
There's no sickness.
На небесах немає хвороб.
Read the book of Revelation where it says the end.
Прочитайте книгу Об'явлення, де сказано «кінець»,
Бо Ісус заплатив за це ціну.
бо Він заплатив за це ціну.
За це було заплачено.
І в посланні Якова говориться: якщо хтось з вас хворий, то нехай покличе пресвітерів церкви, і
And then is there any sick among you? Let him call on the elders of the church.
Так.
нехай помажить його оливою в ім'я Господнє, і молитва віри зцілить хворого.
In the name of the Lord, the prayer of faith saves the sick.
Mm. Faith in what?
Віри у що?
The name.
В це ім'я.
Now, you remember this.
Ти пам'ятаєш це? У мене ось тут з'явилась маленька біла плямка, розміром як рисове зерня.
I had a little white spot right there about the size of a grain of rice. And I looked at that and I thought, what that is.
Я подивився на неї і подумав, цікаво, що це таке?
And um, so
Тож я зателефонував своєму пастору, Джорджу Пірсонсу,
I called my pastor, George Pearsons,
і вони з Террі приїхали.
and uh, he and Terry came over, and Gloria, we were in our kitchen.
Ми з Глорією були на нашій кухні.
Gloria was there, and her very, very close friend,
Там була Глорія і її дуже близька подруга Бібі. Джон і Келлі були на зв'язку з нами по телефону.
We had John and Kelly on the phone. Well, George said, <clears throat>
І Джордж цитував писання. Якщо хтось хворий з вас, то нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє.
is any sick among you, let him call the elders of the church. Let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up.
І молитва віри зцілить хворого, і підніме його Господь.
If he committed any sins, they shall be forgiven. They shall be forgiven him.
І якщо він чинив гріхи, то простяться йому.
Confess your faults one to another and pray one for another that you may be healed.
Визнавайте один одному провини свої і моліться один за одного, щоб вам зцілитися.
The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much.
Бо багато може щира молитва праведного.
Амінь. Слава Богу.
Оце так.
Well, George had his oil bottle
У Джорджа була маленька пляшечка з оливою.
He put that on his finger,
Він капнув оливу на палець і торкнувся до цієї плямки. Коли Джордж торкнувся до мене, мене наче вдарило струмом.
and it was an electrical shock went through him. He touched that. Aha!
Я сказав: «О, ось і все».
Did it? I mean, it shocked like somebody had
Тобто мене вдарило струмом так, наче хтось взяв дріт від акумулятора і приклав до моєї руки.
battery and stuck in my hand.
На мить рука трохи оніміла.
I said, I said,
А потім я сказав: «Ось і все». Тож я пішов до одного лікаря, і він сказав: «Це злоякісне утворення».
so I had gone to one doctor, and he said, well, it's malignant. Well, I didn't,
Я не звернув на це уваги.
I paid no attention.
І це завжди захоплює мене.
And um, Gloria always, what a magnificent, he, he just walked in there, and I said, I'm Kenneth Copeland.
Він такий чудовий чоловік. Я зайшов до його кабінету і сказав: «Я Кенет Коупленд». «Так, сер, я знаю».
Yes, sir, I know. He said, uh, my mother
Він сказав: «Мої батьки тривалий час були вашими партнерами».
oh, yes.
О, так, слава Богу.
So I knew I had a man.
Тому я знав, що потрапив до доброї людини. Він повернувся і сказав: «Це злоякісне утворення.
He came back, and uh, he said, it's malignant. I'm going to have to send you to another doctor who takes care of that.
Мені доведеться скерувати вас до іншого лікаря, який цим займається». Тож ми пішли до іншого лікаря.
So we went to the other doctor.
І мені там сказали: «Містере Коупленд, налаштуйтесь побути тут від тридцяти хвилин до двох годин, бо лікар робитиме маленькі зрізи і перевірятиме їх доти, доки там не залишиться ракових клітин».
They came in there and said, uh, okay, Mister Copeland, be prepared anywhere from thirty minutes to a couple of hours or so, because <clears throat> the doctor is gonna take little shaves of that and, and check until there's no more, uh, cancer cells in there.
Я сказав: «Гаразд». Тож вони зробили перший зріз, і минуло десь тридцять хвилин. Лікар повернулась і сказала.
So
Вона повернулась і сказала:
they did.
And it'd been thirty minutes.
Містере Коупленд, там нема ракових клітин.
She came back. Well, Mister Copeland, there are no cancer cells in there.
Я подумав, звісно, нема.
I thought, well, of course not.
Адже п'ятий розділ послання Якова вже подбав про це.
James five took care of it. They
Так.
Мені наклали шви, і шраму майже не видно.
sewed it up, and you, you can hardly see the scar.
Так.
Yes.
Так, так, амінь, алілуя.
Yes. Amen. Hallelujah.
Слава Богу.
See, the book.
Розумієте? Ця книга.
Now,
А тепер п'ятий розділ.
that is First John five.
Відкриймо перше послання Івана, п'ятий розділ.
This is the confidence we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us.
І ось яку сміливість ми маємо до нього, що коли просимо щось з волі Його, то Він слухає нас.
We know that he hears us whatsoever we ask.
А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, що ми просимо, то знаємо і те, що отримуємо бажане від Нього.
We have the petitions that we desired of him. If any man not unto death, ask and he shall give him life to him that sins not unto death.
Коли хтось бачить брата свого, який грішить гріхом не на смерть, то нехай молиться, і Бог дасть йому життя, тому, що грішить не на смерть.
There is a sin unto death. I do not say to pray for it. All unrighteousness is no sin. There is a sin not unto death.
Бо є гріх на смерть, не про це кажу, що він молився.
We know that whosoever is born of God is born of love, sinneth not, or does
Будь-яка неправда – це гріх, але є гріх не на смерть. Ми знаємо, що кожен народжений від Бога, народжений від любові, не грішить.
But he that's begotten of God is love, keepeth himself, touches him not.
Він не практикує гріх.
Glory God, all exceeding great blood back.
А народжений від Бога, який є любов, береже себе, і лукавий його не торкається. Слава Богу! Все це великі дорогоцінні обітниці, підкріплені кров'ю.
So what is the sin unto death? There is
А що таке гріх не на смерть?
but you have to be,
Є такий гріх, але вам слід. Це написано в посланні до євреїв.
you have to be born again,
Ви маєте бути народженими згори, охрещеними в Дусі Святому, діяти в дарах Духа і сили, а потім
baptized in the Holy Spirit, operated in the gifts of the Spirit and the powers of the world to come, and then,
зневажити кров Ісуса і вважати Його кров,
and then trample
якою Він вас омив і спас, такою, що нічого не варта.
the blood of Jesus
Люди можуть робити таке, але таких дуже мало.
he was saved worthless.
І є люди, які вважають, що вони вчинили гріх на смерть.
They can walk, and but there are people that think they have and haven't.
Але це неправда.
If you think you have, then you haven't.
Якщо ви вважаєте, що ви це зробили, то це не так.
<laughs> Because if you have, you know it.
Бо якби ви зробили це, ви би знали про це.
Так.
There was one man that uh,
Один чоловік прийшов на зібрання, і там були прояви інших мов і тлумачення мов.
to a, a meeting,
Він підвівся і витлумачив ці мови.
And there was a, a tongue and interpretation of tongue.
Він сказав: «Думаю, ви здивовані, що я можу це тлумачити».
He stood up and interpreted it. He said, I guess you're surprised that I could interpret that.
І він сказав: «О, так, я можу тлумачити це, але до біса Ісуса Христа і все, за що Він виступає», і просто пішов звідти.
Oh, yeah, he said, I could interpret it. But Jesus Christ, the Bible said,
Біблія каже, що неможливо.
it didn't say forgive him.
Вона не каже, що Бог не простить його, але неможливо привести таку людину до покаяння.
It's impossible. He just won't do it.
Вона просто противиться цьому.
Mm-mm. Now, I know
Я знав одного чоловіка, який... Я знав його не особисто, але я був на зібранні в церкві, і я часто, часто бачив цього чоловіка.
one that I, not, not personally, I was, I was in a church service, and I kept seeing this man. I kept seeing him.
Я бачив його.
I kept seeing him.
Він був в зібранні, і я продовжував говорити те, що, як він чудово знав, стосувалось його.
I kept seeing him in the congregation. I kept saying things he knew good and well it was him.
І я сказав:
And, uh, I said, you just looked at your watch right now because you're tired of hearing me keep repenting on.
щойно ви подивилися на годинник, бо вам набридло слухати, як я продовжую закликати до покаяння.
And, and he hid his watch behind him.
І він сховав руку з годинником за спину.
Hmm.
Я сказав: ви у великій небезпеці.
I said, you're in a lot of danger. He turned around and walked away.
Він розвернувся і вийшов з залу. Я так і не дізнався, що після цього сталося.
I never did know
Він вийшов чи ти?
Той чоловік.
The man that I knew, I knew who he was.
Я знав, що йшлося про нього. Я знав, що він був близький до того, щоб зробити це.
And I, I knew he was on the verge of doing that.
Тому я просто продовжував і продовжував закликати до покаяння.
And I just kept on and kept on and kept on and kept on. And then, and I said, you just looked at your watch.
І потім я сказав: щойно ви подивилися на годинник.
And, uh, and he was standing over here, and I, I could see him periphery vision.
А він стояв ось там, я бачив його периферійним зором. Він глянув на годинник, потім сховав руку з годинником за спину, розвернувся і вийшов.
He looked at his watch and he behind him, turned around and walked out of it. It's all right there in the book.
Пояснення цьому ви знайдете в посланні до євреїв. Дослідіть його.
The blood of Jesus had to, you remember he said, Mary, don't touch me.
Кров Ісуса мала бути... Пам'ятаєте, як Ісус сказав: «Марія, не
I haven't go to my Father,
Я ще не
торкайся мене,
your Father.
піднісся.
бо я ще не піднісся до мого Отця і Отця вашого.
I'm not yet ascended.
Я ще не піднісся».
Then the book of Hebrews tells what he did.
Потім послання до євреїв розповідає нам, що Він зробив.
He went before the Heavenly Father and presented his blood.
Ісус став перед Небесним Отцем і приніс свою власну кров.
And his blood is now on the heavenly mercy seat. And he sits down at the right hand of the Father.
І тепер його кров на кришці Небесного ковчегу Завіту, а Він сидить праворуч Отця.
Then he came back and appeared to his disciples.
Потім Ісус повернувся і з'явився своїм учням і так далі.
So, this is a healing.
Отже, це книга зцілення.
It's a forgiving.
Це книга прощення.
Glory to
Слава Богу!
He will heal you of your sickness and disease if you've committed any sin.
Він зцілить вас від хвороб та недугів. І якщо ви вчинили якийсь гріх,
I want you to hear this.
то я хочу, щоб ви це почули.
Is any among you afflicted, ill-treated, suffering evil?
Якщо хтось з вас страждає, або якщо до когось погано ставляться, то нехай молиться.
He should pray. Is anyone glad at heart? He should sing praise to God.
А хто веселий в своєму серці, нехай співає хвалу Богові.
Is any among you sick? He should call in the church elders, spiritual guides, and they should pray for him, anointing him with oil in the Lord's name.
Якщо хтось з вас хворий, то нехай покличе пресвітерів церкви, духовних лідерів церкви, і нехай помоляться за нього, помазавши його оливою в ім'я Господнє.
And the prayer that is of faith will save him who is sick, and the Lord shall restore him.
І молитва віри зцілить хворого і відновить його Господь.
If he committed sin, he shall be forgiven him.
І якщо він чинив гріхи, то простяться йому.
Now, the word save there is also, is, is also translated heal.
Слово, перекладене як «зцілить», також перекладається як «спасе». Це те саме слово.
It's that same word, sozo, the Greek word.
Це грецьке слово «созо».
Дякую тобі, Господи.
The prayer that will save him who is sick, and the Lord will restore him.
І молитва віри зцілить хворого. І підніме його Господь, і якщо він чинив гріхи, то простяться йому.
And if he committed sins, he'll be forgiven. Confess to one another, therefore, your faults, your slips, your false steps, wrongs, your sins, and pray also for one another that you may be healed and restored to a spiritual tone of mind and heart.
Признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб вам зцілитися. Бо багато може щира, динамічна в своїй дії, посилена, ревна і тривала молитва праведного.
The earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in his work.
Ілля був людиною, подібною до нас.
Elijah was a human being, such nature such we have, with feelings, constitution like ours, and he prayed earnestly for it not to rain, and no rain fell on the earth for three years and six months.
І він молився молитвою, щоб не було дощу. І не було дощу на землі три роки і шість місяців. Апостол Яків прирівняв Іллю і нас з вами до однієї категорії.
<laughs> And he put us right there in the same category with him.
Він сказав, що Ілля був такий самий, як ми.
He said he's just like us.
Він просто людина.
They're just people.
І ми теж люди.
And we're people.
Але ми люди, які знають Бога.
But we're people that know. Yes. And that's the reason
Так, дякую тобі.
І саме тому Бог хоче, щоб ви були здорові.
God wants you well. He wants your family well.
Він хоче, щоб ваша сім'я була здоровою.
But don't forget to pray.
Але не забувайте про хвалу.
Sing songs and hymns and praise.
Співайте духовні пісні і гімни. І прославляйте Господа.
Lift your hands to him.
Прославляйте Його. Підносьте руки до Нього.
Paul and Silas at midnight,
Павло і Сила опівночі в Филипах, побиті майже до смерті, вони сиділи в закуті в кайданах.
beat nearly to death, they're in stocks. But at midnight they sang songs and praised and worshiped God, and the prisoner heard them.
Але опівночі вони співали пісні, прославляли Бога і поклонялися Йому, і в'язні слухали їх.
So they were shouting at the top of their voices.
Тобто вони вигукували на весь голос, і раптом стався землетрус, який струснув всю ту в'язницю.
And suddenly an earthquake came and shook that prison. Well, it wasn't a natural earthquake because all of their chains and shackles fell off.
І то не був природний землетрус, бо у всіх впали ланцюги і кайдани.
The earthquake shook the thing, but this supernatural.
Землетрус міг струснути в'язницю, але то був надприродний землетрус.
But the praise at midnight.
Це була хвала опівночі.
So what's the midnight?
А що є найтемнішим часом вашого життя?
The worship and praise.
Поклоняйтеся і прославляйте.
Brother Hagin called it praise cure.
Брат Хейн називав це ліками хвали. Він сказав, якщо ви тривало будете прославляти Господа, то зійде дух поклоніння.
He said if you praise long enough, and the spirit of worship comes, glory will fall.
А коли сходить дух поклоніння, то зійде слава.
If you're there and praise.
І якщо ви будете
Слава Богу. Амінь.
Well, you and I have experienced.
прославляти Його і поклонятись Йому, і ми з тобою пережили це протягом цих років.
Слава Богу.
Go to a praising one that believes it's, it's extremely
Ходіть до церкви, де прославляють Бога, до тієї, яка вірить у це. Це так важливо усвідомлювати.
to know
що Бог неба і землі, Він тут.
that the God of heaven and earth is right here.
Він ось тут.
Амінь. Так.
When you realize
Коли ви розумієте, що дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий розділи Євангелія від Івана – це остання пасхальна вечеря перед тим, коли Ісус пішов на хрест.
that the twelfth, thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth chapter was that last meal before Jesus. There's things recorded here
Тут записане те, про що ви більше ніде не почуєте.
you don't hear anywhere else.
Там говориться, що перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настав його час,
In that, now before the feast of the Passover, Jesus knew the hour was come.
послухайте це, після цього
Now listen.
йому потрібно було усунути Юду з тієї верхньої кімнати.
Therefore, when he was, he, he had to get Judas out of that room.
І коли Юда вийшов, в нього війшов сатана.
Satan entered into him, and Jesus said unto him, do it, do it quickly.
Тоді Ісус сказав йому: «Роби швидше». Коли він вийшов, Ісус сказав: «Нині прославився Син Людський, і Бог прославився в ньому.
Therefore, when he was gone out, now is the Son of Man glorified, and God is glorified in him. A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another.
Заповідь нову даю вам: любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того дізнаються всі, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою.
By this shall all men know that you're my disciples, if you have love.
Нехай не тривожиться серце ваше.
Let your heart not be troubled.
Вірте в Бога і в мене віруйте.
Believe in God, believe also in me. The words I speak unto you, I speak not of myself, but the Father that dwelleth in me does the work.
Слова, які я кажу вам, кажу не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
The Father that dwelleth does.
Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
Now, I didn't know it,
Я не знав цього, Глорія.
but that night I received Jesus as baptizer.
Але того вечора я прийняв Ісуса, який хрестить у Дусі Святому. Я нічого не знав про це.
I didn't know anything about it.
А наш час вичерпано. Ми повернемось за хвилину.
The right kind of
Молитва. Правильна біблійна молитва.
Bible prayer. If you need prayer, call our prayer line.
Якщо у вас є молитовне прохання, то зв'яжіться з нами і повідомте його нам.
We have licensed prayer ministers trained in the Word of God.
У нас є служителі, навчені в Слові Божому.
They, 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 they will pray Scripture with you in faith.
Вони молитимуться за вас на підставі Писання.
Get on the victory side of life.
Переходьте на переможний бік життя, бо це передачі перемоги.
The Victory Broadcast is the Victory Channel.
Прийміть своє зцілення.
And maybe I'll have time to tell you where that came from.
І, можливо, завтра я розповім вам, звідки це приходить.
And until tomorrow, remember this. This is Kenneth Gloria Copeland.
До зустрічі завтра, і пам'ятайте, ми, Кенет та Глорія Коупленд, знову нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
And we're reminding you again that God loves you. We love you. And
І Ісус
Ісус
Jesus is
є Господь.
є Господь.
Алілуя! Віддайте Господу хвалу і поклоніться Йому зараз там, де ви є.
Слава Богу! Дякуємо, Господи!
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.